Сьогодні 12 лютого, неділя про блудного сина. На початку сьогоднішньої молитви намагайся витишити свої думки. Уяви собі, що ти стоїш перед Богом Отцем, а потім спробуй чесно собі відповісти, які емоції огортають тебе, що ти відчуваєш, коли думаєш, що Бог – твій Отець. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, жив розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся у одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшися, він сказав до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Став він і пішов до батька свого.
А як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і найшовся. І вони стали веселитись.
Притча про блудного сина є дуже відомою. Вона нерідко згадується у багатьох славетних творах. Також є однією з найчастіше зображуваних у мистецтві. Притча розповідає про невичерпне Боже милосердя та про прощення грішників, які зі щирим каяттям звертаються до Господа. Ти коли-небудь замислювався над тим, який образ Бога носиш у своєму серці? Ми дуже часто чуємо: Бог – це наш Отець. Але не в кожного з нас образ батька є позитивним. На жаль, не всі ми з дитинства винесли світлий образ тата. У деяких людей слово «батько» викликає страх і неприязнь. Хтось боявся свого тата, адже виховувався у суворій дисципліні, а дехто потерпав від побоїв батька-алкоголіка. Ще хтось чув постійну критику, а ще когось тато взагалі залишив у дитинстві.
Ми дуже часто маємо викривлений образ Отця. Нерідко, вчиняючи гріх, ми намагаємося сховатись, боячись покарання. Цей страх, сором і недовіра віддаляють нас від Бога. І чим далі ми віддаляємося, тим більше цей образ стає здеформованим і суворішим. Спробуй уявити Господа, який пильно виглядає тебе та очікує. Що ти відчуваєш?
Старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим». Розгнівавсь той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвавсь до батька: «Ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив ані одного приказу твого. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і найшовся».
Сьогодні Ісус прагне, щоб ти відкрив правдивий образ Бога Отця, показує Його безмірну любов.
Батька, який у своєму серці має місце для кожного, ким би ти не був і де б ти не був, чи близько, чи далеко, вірний йому, чи давно вже відвернувся від нього. Ти на дні чи на Олімпі, в тюрмі чи в офісі, в церкві чи в борделі. Це батько, котрий постійно чекає на тебе, котрий вибіжить назустріч, поцілує, не дивлячись, чи ти прийдеш босоніж зі смородом хліва, чи приїдеш на дорогому автомобілі, запахом парфумів. Це батько, який не покарає за визнану провину, але з радістю скаже: «Я так тебе люблю, я так на тебе чекав, ти ж мій, ти моя». Попросимо сьогодні Ісуса, аби допоміг нам відкрити правдиве обличчя Бога Отця та відчути Його милосердя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.